Дивись, Коля, це моя любима настольна гра. Мама, де сальце, чого ти не поставила?
Ми придбали, питались на восьме придбати, нічого не вийшло. Потім на одинадцяте я приїхала так само сюди у шостій ранку, але вийшло в онлайні придбати прямо, ну, тут. А зараз ось стояли ні онлайн, і тут осталися лише бокові плацкарт. І зараз я купила бокові плацкарт, дай Бог не возле туалета. <laughs>
Ключова причина криється саме в нестачі рухомого складу. Авіація не працює, автобусні перевезення менш надійні, менш передбачувані. Наші вагони постійно попадають під ворожі обстріли.